В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогодні ми слухаємо цей уривок Святого Євангелія і чуємо, як Христос дуже так, здається, різко відповідає Петрові, коли цей, відкликавши його на бік, каже до нього: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». І от ми чуємо, як Христос вживає таке слово, каже: «Геть від мене, сатано, бо ти для мене є спокусою». І ми можемо собі пригадати ще інший уривок Святого Євангелія, який описує Євангелист Лука, де Христос, перебуваючи в пустелі, теж переносить такі певні спокуси, випробування. І ми знаємо, що закінчення ось одного цього оповідання про спокуси Христа в пустелі звучать таким способом, що на якийсь час спокуси завершилися, сатана відійшов від нього. І ось тут ми можемо припустити, що ось цей вибір життєвий, або сказати так, це служіння, яке Христос прийшов в цей світ зробити, очевидно, що в нього теж так само виникали якісь такі труднощі. Він боявся, він переживав, очевидно, маючи, скажімо, людську природу і Божу природу одночасно. Тому те, що людське, абсолютно не було йому, скажімо, чуже, очевидно, крім гріху. І тому, власне, Христос говорить до Петра: «Іди від мене, бо ти для мене є спокусою». Та й зрештою, коли ми собі так розважимо взагалі про те, що ось Христос робить цей, скажімо, цей крок, і Він наважується, очевидно, що це було передбачено ще від сотворення світу, але все одно воно супроводжується терпеливістю, мукою і випробуванням. Воно також і буде стосуватися кожного з нас, бо в будь-якому випадку, якщо людина хоче зробити якийсь свій певний вибір, зробити якийсь певний крок, вона не може надіятися на те, що воно все буде дуже легко даватися. Чи, наприклад, цей чоловік, альпініст, який хотів би покорити, скажімо, якусь гірську вершину, він мусить знати, що для того, щоб покорити гірську вершину, потрібно дуже багато трудитися, приготуватися зрештою, мати певну амуніцію, мати, скажімо так, дійсно випробуваний свій організм, бо знає, що це буде дуже непросто, дуже важко. І ми знаємо, як багато людей гине, навіть коли намагаються підкорити найвищі світові вершини. Але тим не менше люди йдуть на такі кроки і знають, що це буде дуже і дуже непросто.
Або, наприклад, коли хтось хотів би одружитися, чи він не знає, що це все буде теж так само не лежання на пляжі в Єгипті, наприклад, і споглядання на те, як пропливають хмаринки і як б'ються хвилі об берег. Подружнє життя, очевидно, що це завжди буде величезна така праця, і воно буде дуже непросто, але разом з тим вислід або, скажімо, завершення тої праці, очевидно, є дійсно приводить людину до справжнього щастя. Чи, наприклад, той, хто хотів би вивчити іноземну мову, він мусить зрозуміти, як це непросто є, це дуже трудно, і треба, скажімо, кожного дня працювати над собою. Чи той, хто хотів би осягнути, скажімо, музичний інструмент, і так, тобто ми можемо до безконечності це переповідати. Чи той, хто хотів би стати священником чи монахом, він мусить прекрасно розуміти, що це буде дуже непросто, надзвичайно непросто. І тому очевидно, що в таких непростих випадках людська воля і, скажімо, націленість, вони є вирішальні. Знаєте, розповідає про одного чоловіка, який мав дві дочки. І двоє займалися музикою. І одна досягла успіху, а друга залишила музику. І ось каже цей чоловік пізніше, в одної дитини таланту було 20%, а наполегливості було 80%. А іншої дитини 80% було таланту, а 20% трудолюбства. То як ви думаєте, хто досягнув успіху? Та, очевидно, той, хто мав мало таланту, а мав багато трудолюбства. Зрештою, це наше таке дуже хибне уявлення, скільки людина би не мала таланту, як можна то в відсотках підсказати. Але мається на увазі, що ціленаправленість і воля є вирішальним в тому, щоб людина могла досягнути своєї цілі. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, слухаючи сьогоднішній уривок Святого Євангелія, а коли особливо мова стосується про спасіння нашої душі і про наш життєвий вибір, духовний вибір, очевидно, воля і націленість для нас, по суті сказати, Христос має бути тим маяком, до якого ми маємо приплисти і серед бурхливого моря ніколи не втрачати з поля зору Його блиск. Слава Ісусу Христу!